Кубок – це не просто предмет. Це символ перемоги, емоцій, зусиль і гордості. Компанія «Артприз» створює нагороди, які хочеться тримати в руках. Ми виготовляємо кубки для змагань, фестивалів, конкурсів, спортивних подій та корпоративних нагороджень, метал, акрил, скло чи дерево. Кожен матеріал ми перетворюємо на витвір мистецтва. Ви можете обрати з готового каталогу або замовити індивідуальний дизайн з логотипом вашого заходу. Ми – виробник із Харкова, який цінує швидкість, якість і деталі. Кожен кубок проходить шлях від ідеї до вручення з любов'ю до своєї справи. Артприз – нагороди, які створюють історії перемог.